Вертаємось на базу. В місто порт Понта-Делгада впереді.
2 years ago, the first time since I've been doing this, that I saw a spot dolphin giving birth to a baby. You know what happened?
Китів різних за класифікацією. Стаї дельфінів нас супроводжували до китів, потім відокремились. Ми пішли далі. Кити всплили, нас привітали пузирками води, показали, що вони вже тут. І почали демонструвати гру, хто швидше мене помітить і сфотографує. Я фотографую, дивлюся, тільки плями, а де куди вони, ці кити, ділися, вже впірнули. Кадр запізнюється. І ось так от. Побачимо результати вже вдома. Ед Лоцман розказує, як він ловив тут цих, організував полювання на китів, на різних, і блакитних, білих, чорних, великих, дрібних. Все знає, все вміє. От, навіть нам показав, де кити водяться, вони вспливали, нас вітали. От. А до цього нас супроводжували цілих три стаї дельфінів. Зараз ми закінчуємо наш похід. Йдемо в порт Понта-Делгада. Ну, я рахую, що екскурсія вдалась. Побачили дельфінів, погралися з ними, побачили китів. Він каже, два типи боксерували. Зараз висока хвиля трохи, ми виходимо вже з океану в сторону гавані. Деяких людей вже повкачувало, тому що перекидало з хвилі на хвилю. Ми зараз бігали за китами, міняли ракурси. То деяким людям стало навіть зле. Злягли бідолахи, деякі зовсім лежать.